І скажіть мені, будь ласка, хто оце вирішив, що в зелений борщ не потрібна зажарка? Мені зажарка потрібна обов'язково і побільше. Тільки для початку треба зварити бульйон. У мене сьогодні курячий, але можна взяти будь-яке м'ясо. Також до бульйону я додаю сіль і картоплю, нарізану на великі шматки, або можна навіть кинути цілу. І коли ця картопля звариться, я її товчу і відправляю назад до бульйону. І також до бульйону я відправляю сиру дрібно нарізану картоплю. Про зажарку я вже казала на початку відео. Тут у мене обсмажена морква разом з цибулею. До овочів я додаю сметану і тушкую ще декілька хвилин. Також я люблю, щоб було побільше яєць, нарізаю їх на дрібний кубик. І коли картопля повністю звариться, відправляю в каструлю зажарку та нарізані варені яйця. Даю прокипіти одну хвилину. Після цього одразу додаю багато зелені. Кисленький домашній щавель, зелену цибулю та ароматний кріп. Перемішую, даю булькнути одну хвилину і все готово. Вийшла неймовірно смачна перша страва, багата на вітаміни.